Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо яблучно-маковий пляцок. Це розкішний десерт із соковитим яблучно-маковим шаром на сирному пісочному коржі знизу і під ванільним пудинговим суфле зверху. А печеться все одним коржем. Друзі, а якщо вам сподобається цей пляцок, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку підготуємо мак. Я його вже подрібнила у кавомолці. У сотейник висипаємо цукор, додаємо молоко і мак. Перемішаємо і ставимо на вогонь. Після того, як маса закипить, варимо ще п'ять хвилин. Потім знімаємо з вогню і залишимо охолонути. Приготуємо тісто. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо дрібку солі і порізане на шматочки холодне вершкове масло. Пальчиками розітремо у крихту. Потім додаємо цукор і кисломолочний сир. Замішуємо тісто. Збираємо його у кулю, загорнемо у харчову плівку і уберемо в морозилку на тридцять хвилин. Підготуємо яблука, почистимо їх від шкірки, видалимо серцевину і натримо на крупній терці. Змішаємо їх з маковою масою, яка вже охолонула. Сюди також додаємо одне яйце і крохмаль. Все ретельно перемішаємо. В мене вийшла ось така рідка маса. Якщо яблука дуже соковиті, можна додати трішки більше крохмалю. Підготуємо білково-пудингову масу. У чисту суху миску виливаємо яєчні білки і починаємо збивати, поступово додаючи цукор.
Збиваємо до стійких піків. Потім додаємо ванільний пудинг і збиваємо до однорідності. Вийшла ось така білково-пудингова маса. Я дістала тісто з морозилки і ділимо його на дві частини. Але одна повинна бути більшою за другу. Меншу частину загорнемо у харчову плівку і уберемо у морозилку, а більшу розкачаємо у пласт. В мене він круглий, бо я буду використовувати круглу форму діаметром двадцять сантиметрів. Але, звичайно ж, можете використовувати, наприклад, квадратну або прямокутну форму. Я розкачала пласт більший діаметра форми, щоб сформувати бортики. Викладаємо пласт у форму і формуємо бортики. Потім зверху викладаємо яблучно-макову масу. Розподіляємо її рівномірним шаром. А зверху викладаємо білково-пудингову масу. І також розподіляємо її рівномірним шаром. Прибираємо з морозилки маленький шматочок тіста, який в нас залишився, і натремо його на великій терці, зверху на білково-пудингову масу, розподіляючи рівномірним шаром по всій поверхні. Ставимо випікатися пляцок у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Якщо верх пляцка буде занадто рум'янитися, накрийте верх фольгою, продовжуючи випікати. Мій пляцок випікався одну годину. Тепер треба залишити його повністю охолонути у формі. А потім обережно знімаємо форму і нарізаємо на порційні шматочки. Друзі, цей пляцок дуже смачний. Хрумкенька основа, соковита начинка і ніжна і легка, як хмаринка, білкова пудингова маса. Приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!